Громадяни України, які покинули Кримську автономію і Севастополь після введення туди російських військ, створили громадський комітет кримських біженців. Комітет буде допомагати тим кримчанам, які покинули свої будинки, виїхали на материкову Україну, а також тим українцям, які залишилися в Криму і піддаються переслідуванням. Наша гостя сьогоднішня Тетяна Рихтун входить до цього комітету. Вона покинула свій будинок через погрози і напади з боку проросійських активістів. Добрый день, Татьяна.
Добрый день.
Расскажите, пожалуйста, как сейчас ситуация с теми людьми, которыми вы поддержите связь там в Крыму, которые остались?
Ну, у меня остался муж и сын, они пока не захотели уезжать, просто нет возможности. Мужу вообще удивительно, он всю жизнь породился в Севастополе, он всю жизнь прожил в Севастополе. Ему кажется невероятным все бросить и поехать, потому что здесь пришли какие-то зеленые человечки. Ну, должна сказать, что вот я разговаривала с родными, и ситуация ухудшается с каждым днем, потому что одно дело вот поставить галочку в бюллетене, а другое дело, когда оказывается, что ты не можешь воспользоваться услугами банка, услугами нотариуса. Вот сейчас вот в Фейсбуке написал уже оператор Пятого канала, который стримит с Севастополя, Влад Осипов, что невозможно даже карточку купить телефонную, пополнить счет.
Мгм.
То есть люди сталкиваются с массой бытовых сложностей, о которых, в принципе, люди говорили еще до референдума. То есть это было понятно, это не какое-то новое открытие.
Мгм. Ну да.
Но все предпочитали закрыть глаза и сказать: мы идем домой.
Ну, Тетяна, треба сказати, це відомий журналіст, просто ще, крім всього. У нас сьогодні журналістський день на громадському, да.
<laughs> Да.
Але от вчора я був під СБУ, там виходив представник СБУ, ну, там вимагали звільнення цих заручників. То вони сказали, в принципі, що виникає питання, можливо, варто вважати заручниками всіх кількасот тисяч громадян України, які не хочуть брати російське громадянство, живуть зараз на території Криму, да, і, ну, вони, по суті, є заручниками тієї ситуації, в яку вона потрапила.
Ну, это как бы самая главная ситуация, самая главная сложность и вот самый главный вопрос. То есть, собственно говоря, ради которого тоже создавался комитет, потому что люди не все могут решиться сразу. То есть понятно, что сейчас уезжают те, кого вынудили, кому грозит физическая опасность, пришлось уезжать, то есть не хотела до последнего. Но люди, которые оказались там, многие хотели бы уехать, но у них нет ни статуса, ни возможности, потому что предложения от отдельных частных лиц, от отдельных общественных организаций, которые говорят: мы вас поселим в какой-то санаторий или вот есть телефоны на сайте, звоните. Вы понимаете, что не каждый решится на это, сорваться из дому, когда пока бомбежки, слава богу, нет.
Ну, да.
Но при этом люди оказываются в сложной ситуации не по своей вине. И поэтому Украина, которая не смогла, скажем откровенно, защитить Крым, она должна защитить хотя бы своих граждан, которые там остались. Она должна четкую политику. Вот сегодня уже начали появляться инициатива о том, что будет некий законопроект, будут некие статусы, в первую очередь для военнослужащих. Я думаю, что это должен быть не раздел на как-то бюджетников, военнослужащих.
Мгм.
Это должны быть просто некие законодательные акты или распоряжения министерств, которые касаются вообще гражданина, а уже потом, в зависимости от того, кем он является по профессии, по социальному статусу, каким министерством как бы он больше всего имеет, перекликается его деятельность, уже таким образом должна решаться его проблема.
Ну да.
Это будет правильно, потому что Украина таким образом покажет, что все-таки это новая власть, которая не наплевать на своих граждан.
Да.
Это самое главное, мне кажется. За то, за что стоял Майдан.
Да, есть частные инициативы, которые помогают координировать.
Да, есть.
Вот, вы с кем из них знакомы или связывались?
Ну, связывалась вчера, я знаю, что председатель комитета вчера связывался с КМДА и заместитель Бондаренко, у них уже есть распоряжение, есть как бы точные уже координаты тех мест жительства, куда будут переселены люди, и уже, насколько я знаю, пограничники из Крыма воспользуются этой инициативой, уже первые семьи вчера даже прибыли.
Мгм. И «Дом друзей», по-моему, называется. Есть организация.
Да, это другая инициатива, там как бы в основном, да.
Они такие же функции, как у вас приблизительно, или нет? Или немножко?
Нет, они, то есть это как бы тоже частная инициатива, которая вот они больше с ялтинцами работают, это тоже вчера встречались, были представители на заседании комитета, был представитель из Дома друзей.
Мгм.
Сейчас просто вот мы пытаемся объединить разрозненные все эти инициативы в какую-то некую систему, чтобы охватить как можно больше людей.
Есть еще наш коллега, мой коллега Данила Яневский.
Так.
Вы знакомы с его инициативой или нет?
Ні, я не знаю, я бачила цю ініціативу, але не знаю подробиці, і я, на жаль, не володію повністю.
Угу. Ага, так. Дивіться, між нами немає ніякої проблеми. Я на російську, на українську, ви на російську, туди-сюди.
<laughs> Ні, проблем немає.
Ну, акцент то так само, як, мабуть, в мене російською акцент, так само у вас українською. Ну, це немає ніяких проблем.
У мене немає акценту українською.
А Настя Береза, от, наприклад, це журналіст, от вона написала, зараз не можу знайти там, дуже гарно про.
Да.
Вот, возвращаюсь. Вот, вернулась из. Ну, короче, пишет. Нет, так и найду.
Давайте.
Да, я хочу найти очень интересный статус. Ладно, потом найду. Она сказала, что вернулась из свободной республики Крым в оккупированный жидобандеровцами Киев.
Типа, наконец-то могу ходить и размахивать любым флагом, говорить на любом языке. Потому що, ну, насправді в Севастополі, наприклад, з цим дуже важко. Навіть просто українською мовою заговорити будь-де, правда?
Да, то я того і кажу, що, розумієте, люди, які там залишилися, вони будуть зазнавати утисків. Тому що коли немає захисту від сторони влади, а зараз його немає, то ви ні, я маю в виду та нова влада, яка себе назвала владою, вони ж насправді такою і не є, тому що всім командують, вибачте на слові, бандформування, які називаються самооборона, яких ніхто не знає, які повноваження, які приходять, роблять так само, як вони вірвалися в наш медіа-центр, сказали, що тут вибухівка, ми тут проводимо оперативно слідчі дії, сидіти всім стояти і боятися.
Ну, бо влада не може потрапити туди, українська. А, та влада, нова влада, ага, так. Угу. Так. Сидіти і стояти, да.
Тому я розумію, що це таке.
Ну, а що все-таки робити людям, які от зараз там в Криму і не хочуть виїжджати?
Ні, ну, розумієте?
Ну як, виїжджати це ж не так просто. От будь-хто зараз з наших глядачів можете уявити собі, що вам треба зібрати всі речі, не знаю, виставити.
Так я кажу, того я і кажу, що людина, по-перше, для себе повинна вирішити, чи хоче вона виїжджати. Можливо, люди скажуть, що я хочу жити в Російській Федерації. Я думаю, що таких теж буде багато. А є люди, які, наприклад, знайомі кажуть, ну що зробиш, ну, як, приладнаємось, прилаштуємось, якось воно буде. Наші ж люди дуже терпеливі і вони можуть сказати, ну це поміняється, ну там заховаємо один паспорт, там отримаємо інший паспорт.
Ну да.
Наші люди можуть виживати в різних умовах. Але якщо люди намагаються все-таки виїхати, то їм треба зв'язуватись, не спішити, а зв'язуватися, по-перше, якщо це можна з комітетом, можна з КМДА, просто спочатку знайти контакти, які і бути впевнений, що ці контакти спрацюють, що цей телефон не перестане робити, коли ви доїдете до Києва, що ця ініціатива дійсно працює. Але я думаю, що краще було б все-таки, якщо немає такого утиску і немає загрози життю, то зачекати якихось ініціатив від уряду.
Угу.
Тому що, знаєте, було б краще, на мою думку, наприклад, якщо, можливо, не всі в Київ поїдуть, і слава Богу, у когось є родичі, у когось є в інших, але мусить бути при кожній обласній адміністрації, при губернаторі якась посадова особа, яка буде реєструвати цих людей, яка буде знати точно, скільки їх і їхні потреби.
Угу. Ну, є людина, наприклад, мені пише в Фейсбук, там, от я такий-такий, маю в Хмельницькій області, значить, там будинок 100 квадратних метрів, готовий всіх людей, які туди вмістяться, ну, там, чи одна сім'я, чи дві сім'ї, будь ласка, прийняти і так далі. Я розумію, що я не можу це просто в себе опублікувати, тому що Після того, як він знайде туди дві сім'ї, то йому будуть ще 2 місяці дзвонити на цей номер, і ну, тому потрібна координація.
Розумієте, у мене навіть...
Посередник, який каже, все, там він більше не...
Я ж кажу, це мусить бути перевірено, тому що у мене випадок, я стикнулася з одного з київських вишів.
От.
Моя знайома, колись ми просто стикнулися під час туристичної поїздки, вона мені написала у Фейсбуці о тому, що є телефони, їдьте, і все, ми тут вас приймемо.
Угу.
Але коли я написала, будь ласка, напишіть мені конкретну інформацію, де саме люди будуть, скільки ви готові прийняти, далі була тиша.
Да.
І розумієте, да.
Ну да, їхати кудись невідомо куди, це теж неможливо. От, наприклад, у мене родичі там, <laughs> вони також виявили бажання прийняти, там, наприклад, кримсько-татарські сім'ї, тому вони теж питають, а куди, а як? Ну, скажіть, що якщо треба, ми готові. Да? Це ризик є, тому що, ну, ті люди, які їдуть, вони ж не знають, куди вони їдуть.
Але кажу, дивіться,
А і ті люди, які приймають, невідомо, хто до них приїде. Це ж теж людський фактор.
це теж я згідна, але дивіться, ви навіть при всіх, ні, плюсах навпаки, ви приймаєте нормальну людину, вона ж не може у вас жити безконечно.
Ну, не всі на це наважаться. Ну, мінусах, да. Да? Плюс. Да, це буде скільки? 2 місяці, рік, а далі?
Людина приїхала у Львівську область, там люди радо її прийняли, але вона потім має прийти до влади і сказати, от я тут уже, да, то, а як далі буде?
Дайте якийсь гуртожиток, щось, да.
Держава мусить взяти відповідальність. Я розумію, що це складно, держава в складній ситуації, я розумію.
Все буде... Да.
Але якщо ми хочемо, щоб далі ситуація не розвивалася гірше, і щоб цих біженців було мінімально, то, мені здається, повинні бути, я вчора це теж говорила на прес-конференції, мусять бути чіткі сигнали від влади.
Да. Слухайте, про чіткі сигнали від влади це якийсь просто дежавю.
Хоча б ми...
Я чую від військових, що мусять бути чіткі сигнали від влади, <laughs> від кримських татар.
Ні, ну військово, знаєте, з військовими... Ніколи не думала, що я буду воювати за Військово-морські сили України. Ну, як журналіст я маю на увазі. Але вони дійсно в складному ситуації. Ви були в Севастополі, ви, напевно, теж знаєте. Вони в складному ситуації, коли журналісти були єдині, хто доносив до них новини. А хлопці, ви тут не останні, хто не здався.
І розказували про них.
І розказували, що тут стоять, вони стоять забарикадовані, тому що навіть Міністерство оборони не вірило, що там є. Я кажу, ну да, подивіться, от 50 метрів від частини. А біля частини нема, вони подивилися прямо в бінокль.
У нас якраз є відео про військових. Дякую, що ви до нас завітали в студію. Це, можливо, ви на завершення якісь контакти, можливо, якщо потрібно, або ми опублікуємо їх там в Фейсбуку пізніше.
Да, я думаю, що краще в Фейсбуці опублікувати контакти, тому що, на жаль, не все так швидко розвивається.
Да, якщо, да, там, де можна їх буде, да. І не запам'ятаємо.
Да, можливо, якийсь телефон контактний, який був, і тоді вже він буде розміщуватися, сторінка в Фейсбуці, і далі буде розвиватися ситуація.
Да.